Привіт всім, з вами я, Богдан і Маркіян. Сьогодні вам покажу, ми як робили тут карусельку, ставили все, ми знайшли наркоманський коп, дивіться.
Наркомани їх тут. Зараз я сфокусую. Чекайте. Вибачте, зараз фокусовку зроблю. Фокус треба зробити.
От.
Та фокусуйся, вот.
От ви бачите. Окей.
Зараз ми знімемо ось це, але акуратно, щоб не вколотись. Богдан зніме, щоб. За крайчик, за крайчик. Сильніше. Вот. Там голки нема.
Та не бери, не бери.
Там голки вже десь нема.
Це я
Де тут взялись наркомани?
Так.
Наркомани, понаехали. Понаехали.
Добре. Всім пока-пока, ставте лайки, на що будуть такі круті відео.
Богдан і Маркіян бачив все, чує все.
Добре, всім пока-пока.